На Київщині відбувається відкриття четвертого етапу «Пліч-о-пліч всеукраїнських шкільних. Сьогодні зібралися одні з найкращих, це лідери в районах, які були переможцями по сіми видам спорту. Ці діти готуються до фінального четвертого етапу. Проект – це ініціатива президента України. Основою цього проекту є не тільки фізична культура і спорт, а створення спортивної ком'юніті, створення справжніх лідерів, які будуть розбудовувати нашу Україну протягом наступних двадцяти років.
Досягати своєї мети, де б ти не був, чи на змагальному майданчику або в житті, коли ти ставиш перед собою цілі, ти маєш їх обов'язково досягати. Тому я бажаю всім учасникам познайомитися між собою, затоваришувати, спілкуватися, також впевнено представити наш регіон.
Найяскравіші моменти в мене з гри ті, коли ми граємо командою, дістаємо дуже гарні, дуже важкі м'ячі.
Я впевнений, що масовий спорт – це пріоритет для розвитку спорту в Україні, тому що це здоров'я українців. І саме спорт є рушійною силою в формуванні здорового суспільства, тому ми на це максимально виділяємо зараз і ресурс людський, і проводимо фізкультурно-оздоровчі заходи для того, щоб формувати здорову Україну.
Займаюся в пліч-о-пліч шахами. Коли я дуже наполегливо тренувався, мені одразу ж снились сни з шахами одразу. Тож я навіть в сні тренувався.
Займаюся регбі п'ять. Мене взагалі покликали, і мені сподобалося, почала більше грати, тренувалася, і перше місце мені сподобалося, я далі, далі пішла грати.